Я знаю, хто вбив твого клієнта.
І хто? Хто?
Самка Богомола. У нього перед смертю був секс. Ось вона голову йому відкусила. Тільки зжерти не встигла. Отак.
А я наївно повірила. А якщо серйозно?
Коротше, ваш безголовий перед смертю согрішив. І не з дружиною. Може, вагітна їх застукала? Гормони там заграли, там всяке таке. Ну, дивись, вона підкрадається. Дістає з косметички електропилу. Тихенько вимикає її. І така: "Зрадник, I kill you." І ву-ву-ву-ву-ву. А його тимчасова статтєва партнерка така: "Ай, ой", і втекла. Ну, як я все розклала. Ну, ти записуй, записуй.